Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, сонячний, не теплий ранок. Сьогодні дванадцять градусів тепла зранку. одинадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Вівторок, морозець. Все як повинно бути у лютому. Іду на роботу, все як завжди. Людей мало, все менше і менше. Ну, тому що мороз, кому, кому треба, тому йдуть, ті йдуть, а кому не треба, то ті ховаються, сплять. Щось розповідає. Щось каже на св-, на своєму, на своїй мові, да? Ладно. Як пройшла ніч у Харкові? Та так собі, не дуже. Безпілотники чи як. Літали, літали, а люди он з собачками. Та що ти там розповідаєш? Щось таке цікаве. Дружина з донькою навіть не спали. Чули, як безпілотник пролетів над нашим домом. Ну, якось. Я не чув, проспав, вони мені розбудили, кажуть: у, страшне, вставай. Я кажу, лягайте спати. Мені рано вставати, вам ще можна. <clears throat> Ладно, будемо сподіватися. Все, усім гарного вівторка. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, незвичайно. Будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, малі. Пока.